Система інфузії Belmont Rapid Infuser RI-2 є автономною системою управління рідинами. Розповсюджені застосування в медичній практиці включають трансплантацію печінки, судинну хірургію, трансплантацію органів, складні акушерські випадки, лікування аневризм, а також травматологію. У цій серії відео ви дізнаєтеся, як встановлювати, експлуатувати та усувати неполадки вашого Belmont Rapid Infuser RI-2. Перегляньте всі відео або перейдіть до конкретних тем, які вас цікавлять. Ви також можете знайти детальну інформацію в посібнику оператора, а також у швидких довідкових посібниках. Belmont Rapid Infuser RI-2 складається з двох основних компонентів – системи управління, яка кріпиться на штатив для IV, і одноразового набору. Спочатку встановіть хомут на IV-полюс безпосередньо під системою, не вище ніж на 30 дюймів від основи IV-полюса. Встановіть систему над коміром, натиснувши на ручку вивільнення стійки. Перш ніж продовжити, переконайтеся, що система захищена. Щоб зняти систему, підніміть вгору затискач для вивільнення стовпа, тримаючись за верхню ручку. Це запобігатиме падінню системи. Встановіть підтримку малого резервуару приблизно на 23 см вище верху системи. Одноразовий пристрій для пацієнта постачається в стерильному контейнері з кольоровим маркуванням для зручності встановлення. Почніть з відкриття одноразової упаковки та затягування двох замків приманки. Відкрийте дверцята пристрою. Використовуючи теплообмінник у лівій руці та резервуарну камеру в правій, зафіксуйте резервуарну камеру в тримачі. Вставте теплообмінник з червоною стрілкою, спрямованою вгору. Вставте червону трубку поверх яскравої червоної смуги, потім помістіть тискокамеру в канал тиску. Натисніть лінію інфузії у вторинний детектор повітря зліва від ванду запобіжного клапана пацієнта. Зверніть увагу, що інфузійна лінія повинна знаходитися на одному рівні з детектором повітря або нижче. Розташуйте тоншу лінію рециркуляції праворуч від детектора повітря та праворуч від трубки клапана. Далі встановіть блок блокування зверху на полицю. Синя стрілка повинна бути спрямована у вертикальному положенні вгору до ультразвукового повітряного детектора. Блок блокування буде знаходитися на одному рівні з верхньою частиною машини. Протягніть ширшу трубку через центр роликових головок. Переконайтеся, що більша трубка знаходиться в канавці ширшої синьої лінії, а менша трубка в канавці тоншої синьої лінії. Уникайте розтягування, перегинання та перехресного різьблення трубки. Нарешті закрийте та зафіксуйте дверцята, переконавшись, що трубка помпи не зачепилася. Ви тепер готові увімкнути систему. Міцно натисніть кнопку живлення у положення «Увімкнено», яке розташоване на задній панелі пристрою. Після короткої самоперевірки на екрані з'являться інструкції з експлуатації.
При першому включенні на екрані з'явиться інструкція по установці одноразового набору. Натисніть «Далі», щоб перейти до основного екрану. Тепер вам буде доручено підключати мішки з рідиною та розтискати лінії. Коли буде готово, натисніть Prime первинне, щоб почати ґрунтування одноразового контуру. Роликовий насос автоматично заправить систему приблизно за 13 секунд. Рідина буде втягуватися через трубки, тоді як повітря буде виходити через рециркуляційну та вентиляційну лінію. Під час прайму 100 мл, що залишилися, будуть відраховуватися до нуля. Якщо Belmont Rapid Infuser RI-2 не веде зворотний відлік або скидається до 100 мл, переконайтеся, що в системі достатньо рідини та що трубка не зігнута або не надто туго натягнута. На наступному екрані вам запропоновано заправити лінію пацієнта. Натисніть клавішу промивки лінії пацієнта один раз, щоб промити зі швидкістю 50 мл на хвилину. Або натисніть і утримуйте клавішу промивки, щоб промити зі швидкістю 200 мл на хвилину. Натисніть «Стоп» після того, як ви переконаєтеся, що все повітря було видалено з лінії пацієнта. Система автоматично переходить у режим очікування, поки ви не будете готові підключитися до катетера пацієнта. Перш ніж продовжити, будь ласка, огляньте та переконайтеся, що пацієнтська лінія повністю заправлена і не містить повітря. Будь-які повітряні бульбашки після запобіжного клапана безпеки пацієнта необхідно видалити перед підключенням до катетера. Після підключення системи до пацієнта натисніть «Інфузія», щоб розпочати роботу. Робота автоматично почнеться з 10 мл в хвилину. Постійно відображається швидкість інфузії, встановлена швидкість, загальний об'єм інфузованої рідини, температура рідини та тиск у лінії. Систему не слід використовувати для підігріву тромбоцитів, кріопреципітатів або гранулоцитів. До компонентів крові не слід додавати розчин Рінгера з лактатом, декстрозу у воді та гіпотонічні розчини хлориду натрію. Не додавайте розчини, що містять кальцій або інші добавки, які можуть порушити дію антикоагулянтів у крові. Згустки в компонентах крові можуть заблокувати потік рідини та спричинити перегрів. Не використовуйте пристрій, якщо температурні датчики або одноразові вікна мокрі, брудні або заблоковані, оскільки вони можуть поставити під загрозу точність температурних датчиків і спричинити виклик пристрою до підвищення вихідної температури. Ретельно очищайте температурні датчики та вікна одноразового набору перед кожним використанням. Не використовуйте рідини, збережені в шафі, для підігріву рідин з надмірно високою температурою. Немає необхідності використовувати попередньо підігріті рідини. Рідини, які перевищують допустиму температуру, спричинять сигналізацію про перегрів. У випадку, якщо апарат показав індикацію перегріву, викиньте та замініть одноразовий набір та кров'яні продукти.
Забезпечте оптимальне місце для інфузії з достатньою пропускною спроможністю та відповідним діаметром канюлі, щоб уникнути показання перевищення тиску. Переконайтеся, що в пакетах є рідина. Натискайте стрілки вгору та вниз, щоб збільшити або зменшити швидкість інфузії. Натисніть і утримуйте, щоб швидко змінити швидкість. Рідина буде точно прогріватися на всіх швидкостях інфузії. Ви можете натиснути кнопку зупинки в будь-який момент. Натискання клавіші «Болюс» доставить певний об'єм рідини. Доставлений об'єм буде відображатися на нижній половині клавіші «Болюс» до завершення операції «Болюс». Доступні варіанти болюсів – 100, 200, 400, 500 і 1000 мл. Щоб змінити налаштування болюса, натисніть «Стоп», а потім натисніть і утримуйте клавішу болюса, щоб прокрутити різні значення. Коли відобразиться бажаний об'єм болюса, просто відпустіть болюсну кнопку. Швидкість інфузії за замовчуванням становить 200 мл на хвилину. Щоб змінити швидкість інфузії, просто натисніть стрілку вгору, щоб збільшити швидкість, або стрілку вниз, щоб зменшити швидкість. Якщо ви хочете, щоб болюс доставлявся зі швидкістю 500 мл на хвилину, натисніть клавішу болюса, а потім натисніть на стрілку вгору або вниз до тих пір, поки на дисплеї не з'явиться бажаний об'єм болюса. Натискання клавіші рециркуляції призведе до рециркуляції рідини через резервуар і одноразовий контур. Ця функція використовується для підігріву та змішування рідин і автоматично зупиняється через 5 хвилин. При нагріванні рідин утворюються гази. Belmont Rapid Infuser RI-2 ефективно затримує ці гази в своїй системі та автоматично видаляє їх у зовнішню атмосферу. Коли це станеться, на екрані коротко з'явиться повідомлення «Видалення повітря». І ви можете побачити, як бульбашки виходять через лінію рециркуляції або вентиляції. Після закінчення процедури обов'язково відключіться від пацієнта і вимкніть живлення, повернувши вимикач живлення. Якщо станеться втрата живлення, якщо апарат випадково від'єднають від мережі, або якщо потрібно транспортувати пацієнта між відділеннями, Belmont RI-2 автоматично переключиться на акумуляторне живлення. При роботі на акумуляторі нагрівання рідини не відбувається. Щоб захистити пацієнта від швидкої інфузії холодних рідин, швидкість потоку обмежена до максимуму 50 мл на хвилину. Якнайшвидше підключіть пристрій назад до окремого ланцюга, щоб відновити нагрівання та за потреби налаштувати більшу швидкість потоку. Акумулятор заряджається, коли пристрій підключено до мережі. Повністю заряджена батарея може забезпечити інфузію з максимальною дозволеною швидкістю потоку 50 мл на хвилину протягом до 30 хвилин. Belmont Rapid Infuser RI-2 сповістить користувача аудіосигналом, якщо він виявить проблему, і покаже інструкції для виправлення. Щоб вимкнути сигнал тривоги і повернутися до нормальної роботи, просто дотримуйтесь інструкцій на дисплеї. Ось кілька порад щодо усунення несправностей та сигналів, які можуть виникнути.
Сигнал «Відсутність рідини» спрацює, якщо оператор дозволить системі вичерпати рідину. Бельмонт негайно зупинить інфузію та автоматично зажме лінію пацієнта. Натисніть «Вимкнути звук». Щоб вимкнути будильник, додайте рідину та натисніть «Заправка». Система автоматично зробить заправку через 13 секунд. Якщо мішки з рідиною не порожні, перевірте, чи вони належним чином проколоті, затискачі відкриті, а трубки встановлені правильно. Велика кількість часток у крові може забити грубий кров'яний фільтр у резервуарній камері. Замініть резервуар Chamber або Disposable, якщо він засмічений. Air Detection Alarm спрацює, якщо в лінії знаходиться повітря. Вторинне виявлення наявності повітря, датчик ненадійно закріплений на поверхні або його детектор повітря забруднений. Спочатку відкрийте двері, щоб заглушити сигнал тривоги. Стисніть трубку безпосередньо під детектором повітря, щоб видалити будь-яке повітря, що застрягло з сенсора. Перевірте детектор повітря та переконайтеся, що він чистий і що інфузійна лінія правильно розташована всередині детектора повітря. Нарешті натисніть повторний запуск. Система відновить інфузію після завершення процесу дозаправки. Контроль тиску відобразиться, коли задана швидкість вища за максимально допустиму швидкість інфузії. Інфузія продовжиться під час сповіщення контролю тиску, але буде автоматично регульована в межах безпеки. Щоб вимкнути будильник, натисніть встановлену швидкість, яка відповідає фактичній швидкості. Довжина катетера, розташування пацієнта та клапани, ковпачки або подовжувачі, які не забезпечують високий потік, можуть знизити максимально досяжну швидкість інфузії. Сигнал високого тиску пролунає, якщо лінія пацієнта заблокована, лінія рециркуляції заблокована або місце інфузії розташоване неправильно. У цій ситуації слід оглянути лінії пацієнта та рециркуляції, щоб переконатися, що шлях потоку не заблокований. Перевірте, щоб катетер не був занадто малим або занадто довгим, і переконайтеся, що всі трубки між Belmont RI-2 та катетером пацієнта здатні підтримувати обрану швидкість інфузії. Сигналізація про несправність опалення найчастіше виникає, якщо одноразові вікна або інфрачервоні датчики температури мокрі, брудні або заблоковані. Після очищення та висушування поверхень натисніть «Повторна спроба». Апаратні сигнали тривоги включають несправність зворотного зв'язку живлення обігрівача та несправність датчика повітря. У таких випадках вимкніть живлення системи та перезапустіть. Якщо ці апаратні сигнали не зникають, ваш апарат потребує обслуговування.
Додатковий резервуар великого об'єму можна додати на початку або в будь-який час під час процедури. ЛВР вміщує до 3 літрів рідини, має 5 шипів рідини і може бути доданий в систему менш ніж за одну хвилину. Від'єднайте малий резервуар, відкрутивши фітинг Луер на лінії рециркуляції. Якщо в маленькому резервуарі міститься рідина, закрийте синій затискач, щоб запобігти розливу, перш ніж від'єднувати лінію рідини. Від'єднайте рідинну магістраль, натиснувши на вкладку швидкого звільнення, в той час як ви відокремлюєте трубку для рідини. Щоб встановити резервуар великого об'єму, прикріпіть тримач великого резервуара. Розпакуйте резервуар, підключіть шипи для рідини та помістіть його в тримач для великого об'єму. Приєднайте Large Volume Reservoir, підключивши Fluid Line до Quick Release Connector. З'єднайте та затягніть рециркуляційну лінію зі штуцером приманки. Одноразовий набір Belmont 3 Spike містить все необхідне для процедури і є єдиним витратним матеріалом, необхідним для роботи швидкого інфузора на всіх рівнях швидкостей потоку. Одноразовий набір складається з трьох шипів для мішка, теплообмінника, пацієнтської лінії довжиною 54 дюйми та резервуара для грубого фільтра крові об'ємом 120 мл. Швидкі з'єднання під резервуаром дозволяють легко та швидко замінити його на опціональний резервуар об'ємом 3 літри. Одноразовий набір 3 Spike тепер можна замовити у двох зручних кількостях – по 12 або 6 одиниць у кейсі. Резервуар об'ємом 3 літри може вмістити 5 мішків для рідини, одночасно і повністю сумісний зі стандартним набором трубок 3 Spike Disposable та теплообмінником. Резервуар легко встановлюється до або під час процедури замість стандартного резервуара на 120 мл. Одноразовий набір Belmont 3 літри пропонує зручність замовлення 3-літрового резервуара, комплекту теплообмінника та пацієнтської лінії в одному простому наборі. Одноразовий набір Belmont об'ємом 3 літри містить 4 резервуари та 4 теплообмінники з пацієнтськими лініями на випадок. Подвійна лінія Belmont може ефективно замінити стандартну одинарну 54-дюймову лінію, з'єднуючи дві різні точки доставки пацієнтам. 54-дюймовий подовжувач лінії пацієнта Belmont може використовуватися для подовження стандартної лінії пацієнта і підходить для процедур, які вимагають більш тривалого підключення до місця доставки. Ви можете дізнатися більше про наші пристрої та одноразові матеріали, звернувшись до місцевого торгового представника.